Доброго ранку, малята! Погляньте, який гарний метелик прилетів до нас у гості. Мабуть, він заблукав і не може знайти свою улюблену квіточку. Давайте розглянемо нашу клумбу. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці рясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Ось яка гарна клумба.
Ось погляньте на картинки. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки духмяні різний колір мають. Дітки, це осінні квіти айстри. Сміхаються до сонечка осінні жоржинки, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. Дітки, це квіти жоржини. Чорнобривчики маленькі, під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Це квіти чорнобривці. Чому квіти називають осінні? Бо квітнуть восени. Пограємо в гру «Відгадай квітку». На якій із трьох картинок зображені айстри? Так, це квіти айстри. Подивіться уважно, на якій із цих чотирьох картинок зображені квіти чорнобривці. Так, малята, це квіти чорнобривці.
А тепер пограємо в гру «Що є у квіточки?». Ось квіточка. Малята, давайте разом розглянемо квіточку. Що є у квіточки? У квіточки є коріння, стебло, листочки. У квіточки є пелюстки і серединка, де живе насінинка. А як потрібно доглядати за квітами? Ось, погляньте, це знаряддя для догляду за квітами. Молодці, дітки!